Мова піде про Володимира Зеленського, який приїхав на передову. Президент відвідав Донеччину, зокрема поспілкувався з бійцями двадцять другої окремої механізованої бригади. Вона виконує бойові завдання у складі тактичної групи «Адам» в угрупованні «Соледар». За словами Зеленського, він обговорив із командиром бригади проблеми, із якими зіштовхуються воїни, а також вислухав пропозиції щодо їх усунення. Зеленський також пояснив, чому саме вирішив приїхати на Донеччину. Давайте процитуємо. Отже, щодня я отримую загальну інформацію. Вона дає широке розуміння ситуації, і це теж дуже важливо. Але я хотів сам відвідати всі бригади окремо, щоб точково зрозуміти проблеми кожної з них. Кінець цитати. Водночас, окрім проблем, є й здобутки. Українська армія досягла певних успіхів у селі Урожайне, це на Донеччині. Інформацію підтвердили в Міністерстві оборони України. Ганна Маляр уточнила, що у населеному пункті тривають бої. Раніше в телеграм-каналах ширилася інформація, буцімто окупанти повністю відступили від Урожайного. Проте військові аналітики, у тому числі західні, заперечили. Зокрема, експерт видання «Більд» Юліан Рьопке запевнив, що росіяни все ще намагаються контратакувати у межах села. Зауважимо, що днем раніше навіть окупаційна влада підтвердила, що Збройні сили України закріпилися в Урожайному. Також і так звані зет-канали писали, що українські бійці зайшли у північну частину селища і закріпилися на кордоні із центральною частиною. Водночас південна частина Урожайного нібито залишається під контролем російських військових. Проте війна показала, що не всі підрозділи окупантів здатні виконувати накази свого командування. А тому важливо, хто саме намагається з останніх сил утримати Урожайне під контролем Російської Федерації. Наближені до Кремля телеграм-канали поширили інформацію, що у населеному пункті Зе Се У протистоять кадирівці. Як показала практика, підрозділи «Ахмат» часто не те, що тікають з поля бою, а іноді навіть і не доїжджають до нього. Із цієї інформації насміхаються навіть так звані російські воєнкори. От вони припускають, що насправді кадирівці вже втекли під натиском українських бійців. І більше того, згодом інший телеграм-канал росіян повідомив, що окупанти таки відступили із Урожайного. І в дописі вже жодним чином не згадали Ахмат. Ймовірно, аби зайвий раз не соромити кишенькове військо Кадирова. Причиною відступу назвали нібито недостатньо укріплені позиції та буцімто застосування Зе Се У касетних боєприпасів. Контрнаступ в районі Урожайного є прямим продовженням просування на так званому Времівському виступі. Його звільнення має важливе значення для подальшого наступу на півдні. Про це днями писала і відома газета «Нью-Йорк Таймс». Процитуємо частину з цього матеріалу. Якщо Зе Се У вдасться прорватися через Урожайне або обійти його, вони опиняться в межах вісімдесяти кілометрів від двох великих портових міст – Бердянська і Маріуполя на Азовському морі. І з кожним кілометром, на який вони просуваються, українські війська чинять дедалі більший тиск на російські лінії постачання. Кінець цитати.
Паралельно українська армія наступає на сході. За даними Ганни Маляр, під Бахмутом З С У звільнили ще три квадратні кілометри території. Загальна площа вже сягнула сорока кілометрів квадратних. При цьому росіяни намагаються контратакувати західніше Кліщіївки, західніше Андріївки та Курдюмівки. Також важка ситуація на Куп'янському та Лиманському напрямках. Маляр повідомляє, що загарбники постійно лізуть в атаки, проте З С У їх відбивають. Водночас на Авдіївському та Мар'їнському напрямках окупанти також намагаються наступати, все ще безуспішно.